Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве заняття, бо зовсім скоро вже прийде Пасха. Великдень або Пасха – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнське свято. Воно приурочене Воскресінню Христа. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний найдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Малята, а я пропоную вам вивчити цікаву чистомовку про Великдень. Ень, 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 скоро Великдень. Єм, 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 ми його чекаєм. Ти, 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 будемо фарбувати. Ки, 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 різнокольорові писанки. Р, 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 у чистий четвер. Мо, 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 личка вмиємо. Ся, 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 наша бабуся. Че, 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 пасочки спече. Жу, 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 я бабусі допоможу. Шу, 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 посипкою потрушу. Ик, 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 все складемо в кошик. Чок, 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 пов'яжем святковий рушничок. Іль, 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 дзвонять дзвони звідусіль. Сі, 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 до церкви люди йдуть усі. Ди, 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 крапельку свяченої води. Чі, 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 я відчую на обличчі. Лю, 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 у неділю. Ту, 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 будемо їсти смакоту. Малята, а я пропоную вам послухати цікаву великодню казку, яка називається «Писанка».
Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйце, як кулак. Закуткудакала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут-кудак.
Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія.
Яйце так кругле, біленьке. Візьму його на писанку.
І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску.
Ходи-но, Івасику, писанки писати.
Взяла бабуня писачок, раз і лягла на яйце гаряча лінія. Два, і розкреслилось яйце навхрест.
Бабулю, чуєш, бабуню?
Запитав Івасик.
Що це за квіточка у тебе намалювалася?
То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого.
Бабуню, чуєш, бабуню?
Знов Івасик.
А що то за цяточки, крапочки навхрест між промінням?
Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, фарбі пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат.
Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись.
Покотив Івась свою писанку.
Ану, хто до неї докотити зуміє?
Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та хлинці вітрячки, та вигадливі поясочки так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розливається.
Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити?
Питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся і мене до землі приворожуєш.
А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати?
Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни, срібнодзвони, до неї прив'язуєш.
По двору курка ходила, стала, видивляється на писанку.
Що воно за яйце райце, барвисте й зірчасте, мабуть, самого сонця дитя. Я б такого зроду не знесла.
А писанка котиться по землі, тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде. Малята, вам сподобалась казка? Сподіваюсь, що так. Я вам пропоную згадати і скласти казку за допомогою мнемотаблиці разом з батьками. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє заняття сподобалось. До нових зустрічей, малята! Солоденького і чудового вам дня!